Бамбук? Бамбук. Взагалі, після оновлення один двадцять бамбук став корисним матеріалом, оскільки з нього тепер можна зробити блок бамбуку, з блоку дошки, а з них багато інших варіацій. Та й загалом, якщо його багато, то він дуже хороше паливо для пічок. Але ви тут не для того, щоб я розказував про бамбук, так що підписуйтесь на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо. Ну що ж, ось так виглядає ця ферма бамбуку. Ну, це саме на сім блоків, тобто можна зробити так, тут можна трохи продовжити. І якщо побудувати цей механізм ще тут, я зараз поясню, як він працює, то так можна робити більш ніж на сім блоків, можна навіть так сказати, на нескінченно, наскільки ресурсів вистачить. Ну і як загалом це працює. Є перший блок, який, е, з якого буде рости бамбук, він росте на другий блок і поки що нічого не стається. Після того, коли він росте на третій блок, тут є наглядач, який бачить, що бамбук виріс, він подає редстоун сигнал і поршень ламає другий блок, і так бамбук випадає, але самий нижній залишається, він може знову рости. Тобто це можна повністю встати отак в АФК, там, і за десять хвилин тут буде приблизно півстаку бамбуку. Так от, є ось така проблема, що бамбук залишається на блоках землі. Я пізніше покажу, як це можна виправити. Ну, а зараз ось які ресурси треба для того, щоб побудувати себе оцю версію, тобто тут простеньким дахом, ну, тобто економно, можна так сказати. Ну що ж, як загалом побудувати ферму бамбуку? Спершу треба зрозуміти, де буде стіна оця перша, наприклад, ось тут. І після того ми будуємо сім блоків. Після того тут ставимо ще по два блоку. Бу-, до речі, це можна будь-який блок, щоб був, тобто не обов'язково, щоб смерекова дошка, будь-який, просто мені сподобалася саме смерекова дошка. Так от, після того треба поставити отут ще сім блоків ґрунту, ну або землі, або на чому вирощується бамбук, бо ми та, будемо пізніше вирощувати тут бамбук. Після того треба поставити тут ось так блоки, і треба ось тут сім поршнів, які будуть е, ламати сам бамбук. Після того ззаду поставити ще сім будь-яких блоків. Тут сім наглядачів. Тут провести редстоун сигнал, щоб наглядачі активовували поршні. І для красоти ще, ну і щоб бамбук не випадав, сюди тут ще поставити сім блоків. Тепер залишилося тут закрити все склом.
Тепер треба зламати отут раз блок, після того два блоки і отут два блоки. Сюди ми поставимо е, скриню. Ну, взагалі можна все зробити як одну скриню, але щоб більше вміщалося, якщо на довге А Ф К, то можна зробити, краще її зробити більше. Ну і да, після того сюди ставимо воронку, сюди воду, і останнє це поставити ось сюди бамбук. Ну і по факту просто можна ще зверху закрити. Все, тепер проводимо ось тут отакий прохід до скрині. І ось є скриня, і за деякий час сюди випаде бамбук. Ну що ж, а тепер я покажу, як, як можна запобігти оцій проблемі, що бамбук залишається тут. Для цього ми робимо майже таку саму ферму бамбука. Єдине, що скриня тут має бути, тобто треба поставити ще одну воронку і скриню поставити тут. Тут ставимо ще одну воронку, а ззаду проводимо ось такий е, залізну доріжку, по якій буде ходити вагонетка з воронкою, і буде е, під блоком, і якщо щось випаде сюди, то вона буде забирати і ставити ось сюди. Наприклад, тут зараз тридцять. Якщо, наприклад, ось сюди випаде блок, ось воно зникло, коли під'їхала вагонетка. І тепер, якщо подивитися внизу, то тридцять один. Механізм теж побудувати не складно, зато можна буде отримувати більше бамбуку. Ну що ж, а на цьому я буду закінчувати. Якщо вам сподобалось, то не забудьте поділитися цим відео з другом. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!